Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про геометричну фігуру трикутник. Ми пам'ятаємо, що геометричні фігури вивчає велика наука математика, а саме її розділ геометрія. Ми вже вивчили геометричні фігури круг і квадрат. Трикутник – цікава фігура. Трикутник має три сторони і три кути. Які предмети, схожі на трикутник, ми можемо з вами побачити? Трикутні дахи на будинках, ялинки, пірамідка трикутна, знаки дорожнього руху, вітрила. Найбільшими трикутними спорудами вважають давні піраміди в далекому Єгипті. Об'ємні трикутні геометричні фігури – це конус і піраміда. Трикутник схожий на конус. Тінь від конуса трикутна. Піраміда, на відміну від конуса, має ребра. Трикутник – це частина піраміди. Піраміда і конус – об'ємні геометричні тіла. Вони мають об'єм. Трикутник плаский, об'єму немає. В моїх руках квадрат. Давайте поділимо квадрат навпіл від кута до кута по діагоналі. Ми отримали два трикутники. Тепер трикутник поділимо навпіл від кута до сторони.
Ми знову отримали два трикутники. Давайте ще раз поділимо трикутник від кута до сторони. І знову два трикутники. Ці трикутники рівні, в них однакові кути і однакові сторони. Давайте уявимо, що ми науковці, математики. Ми вирішимо справжню геометричну задачу. Ми будемо порівнювати трикутники. Будь-яка математична задача має умову, запитання, розв'язання або рішення і відповідь. Умова нашої задачі звучить так. Порівняйте червоний та зелений трикутники. Далі запитання. Чи є ці трикутники рівними, тобто однаковими за розміром? Вирішувати цю задачу ми будемо шляхом накладання одного трикутника на інший. Накладаємо зелений трикутник на червоний і що ми бачимо? Червоний трикутник більший за зелений. Зелений трикутник менший, ніж червоний. Отже, ці трикутники не однакові за розміром, не є рівними. Відповідь нашої задачі така. Червоний та зелений трикутник не рівні. Червоний трикутник більший за зелений. Молодці! Ми виконали справжню геометричну задачу. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію рукавичку з трикутниками. Аплікація з картону. Нашу велику рукавицю ми оздобимо різнокольоровими трикутниками. В якому місці їх наклеювати, в якому в порядку, вирішуйте самі. З зворотнього боку трикутників двосторонній скотч. Обережно знімаємо верхній шар і наклеїмо трикутник. У мене перший трикутник синій. Наклею його тут. Тепер фіолетовий трикутник. Хай буде тут. Зелений трикутник.
Знімаю верхній шар обережно. Ось так. Жовтий трикутник. І оранжевий трикутник. Моя рукавичка готова. Чекаю на ваші гарні, красиві рукавички з трикутничками. Ми з вами вже знаємо три геометричні фігури: круг, квадрат і трикутник. До побачення, мої розумні! На все добре!